Доброго вечора, Україно! З вами я, Юлія Лемешева, у аудіоформаті від JULIA NEWS. Рік від підриву росіянами Каховської ГЕС, День журналіста, злочини ер еф, президент у Франції, зіткнення потягів у Чехії, посвідчення ветерана у застосунку «Дія». Про все це говоримо у новинах за шосте червня. Цієї ночі повітряні сили знищили сімнадцять ударних безпілотників. Рік від трагедії Каховської ГЕС. Рівно рік тому російська армія підірвала Каховську ГЕС, затопивши десятки осель та заповітні території. Сума прямих збитків, спричинених підривом Каховської ГЕС, складає щонайменше два мільярди доларів. Йдеться про втрати житлово-комунального сектора, енергетики, сільського господарства, транспорту, екології та промисловості. Станом на двадцяте липня дві тисячі двадцять третього року в результаті підриву росіянами Каховської ГЕС і подальших руйнувань та затоплень загинула тридцять одна людина. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода повідомив міністр ем ве ес України Ігор Клименко. У Міндовкілля закликали українців долучитися до збору доказів цього злочину. Свої свідчення можна залишити на ресурсі «Екозагроза» або написавши повідомлення у телеграм-боті «Свідок Ноутбот». У «Свідок Ноутбот» також можна анонімно поділитися власними історіями, які наслідки екологічної катастрофи ви відчули на собі. Свідчення, зібрані від українців, будуть долучені до доказів, які передаватимуть до Міжнародного кримінального суду та поширюватимуть за кордоном. шосте червня – День журналіста. Щорічне професійне свято працівників засобів масової інформації в Україні. Станом на тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року від початку повномасштабного вторгнення ер еф на територію України окупанти вбили щонайменше дев'яносто одного медійника. Національна спілка журналістів України оприлюднила список медійників, яких вбила Росія від початку повномасштабного вторгнення. Медійники загинули внаслідок російських атак на мирні українські міста і села, виконуючи редакційні завдання, а також захищаючи Україну зі зброєю у руках. На Донеччині внаслідок російських бомбардувань четверо загиблих і чотирнадцять поранених, зокрема дитина. Протягом доби зафіксовано дві тисячі двісті двадцять три ворожих обстріли. Безпосередньо на житлові квартали армія ер еф скинула десять бомб. Чотири авіабомби російські війська скинули на Селидове. Поранили сім мирних жителів, пошкодили щонайменше тринадцять багатоквартирних будинків, підприємств, шість цивільних авто. По селу Бересток росіяни вдарили бомбою, вбили цивільну особу. Ще троє жителів зазнали поранень, серед них трирічний хлопчик. Пошкоджено шість приватних осель. Північне ворог атакував бомбою. Одна людина загинула, четверо поранені. Пошкоджено магазин. Окупанти забрали життя ще двох мешканців у Прогресі та Желанному. Пошкоджено приватні будинки.
На Херсонщині через російську агресію постраждали четверо людей. Впродовж минулої доби російські війська завдали ударів по населених пунктах Бериславського та Херсонського районів з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, авіації та Б П Л А. Противник з артилерії здійснив обстріл Інгульця. Постраждали троє місцевих жителів. В результаті ворожого обстрілу Томиної Балки постраждала тридцятитрьохрічна жінка. В неї мінно-вибухові травми і струс головного мозку. На Харківщині через ворожі обстріли постраждали чотири людини. Протягом доби військові Р Ф обстрілювали населені пункти Харківського, Ізюмського та Куп'янського районів. Росіяни вдарили дронами «Камікадзе» по маршрутці у Нікополі. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини. Постраждало четверо людей. Сьогодні зранку російські окупаційні війська за допомогою дрону «Камікадзе» вдарили по маршрутному таксі. Внаслідок влучання виникло займання пасажирського мікроавтобусу. Надзвичайники ліквідували займання. Четверо постраждалих отримують медичну допомогу в лікувальному закладі. На Хмельниччині вогнеборці ліквідували масштабну пожежу, що виникла внаслідок атаки Р Ф. Про це проінформували у Де Ес Ен Ес Хмельниччини. Уночі шостого червня внаслідок атаки Б П Л А в одному з населених пунктів Хмельницької області виникла пожежа. До ліквідації пожежі було залучено п'ятдесят п'ять рятувальників на п'ятнадцяти одиницях пожежно-рятувальної та спеціальної техніки, а також пожежний потяг. Травмованих та загиблих немає. Президент України Володимир Зеленський прибув із візитом до Франції. Про це він написав у офіційному телеграм. Президент візьме участь у святкуванні вісімдесятиріччя висадки союзників у Нормандії. Дві українки загинули внаслідок зіткнення потягів у Чехії. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ України. За попередньою інформацією, загинуло чотири особи, серед них дві громадянки України. Громадянство інших загиблих уточнюється. Ще тридцять чотири особи зазнали незначних поранень та отримали медичну допомогу на місці. Окремих осіб доставлено до медичних закладів. У застосунку «Дія» запустили посвідчення ветерана, яким можна буде користуватися будь-де і будь-коли, якщо людина забула паперовий документ дома. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Додати посвідчення ветерана в Дії можуть учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни, постраждалі учасники Революції Гідності, члени сім'ї загиблого ветерана війни, члени сім'ї загиблого захисника і захисниці України. Щоб додати посвідчення ветерана, прогортайте всі документи в Дії, натисніть «Додати документ», оберіть посвідчення ветерана, надайте дозвіл на отримання даних та натисніть «Додати сповіщення». Після цього документ протягом кількох хвилин з'явиться в застосунку. Наразі все. З вами була Юлія Лемешева у аудіоформаті від Julia News. Текстову версію цього випуску читайте на сайті julia news крапка com крапка ua.